Всім привіт! У кожного із нас є спогади, як колись щось могло таке трапитися з нами, що ми могли відійти у вічність. Але в цей момент ми зверталися до Бога, ми просили у Бога про життя, і ми багато чого могли наобіцяти, наприклад, служити все життя йому, якщо він нам дасть життя, бути вірним йому до кінця. Але коли Бог послухав нашу молитву і нам дав життя, ми забули про те, що ми йому обіцяли. І тепер виходить, що ми проживаємо вже не своє життя, тому що наше життя вже колись мало закінчитися на цій землі, а проживаємо в життя, яке дав нам Ісус, Бог, в кредит. І тому це життя ми повинні проживати достойно для того, щоб виконати свої обіцянки. А якщо і не помолилися, і вдруг ви навіть не пообіцяли нічого, но Бог змилувався над вами і дав вам ще життя, це означає тільки те, що Він вам дав ще один шанс для того, щоб ви могли виправити своє життя, стати достойним учнем Ісуса Христа, виконати Його волю в повноті і спасти свою душу і допомагати іншим. Тому, якщо ми живемо сьогодні, це не просто так. Отже, від нас щось Бог хоче, а хоче саме того, щоб ми виконали Його волю. Тому не будемо жити це життя як належне, а будемо жити так, що ми будемо Богові показувати, що дійсно в пріоритеті в нас стоїть Бог, що дійсно ми, якщо обіцяли йому служити, то ми обіцяли і виконуємо, а не обманули, і не будемо зловживати добротою Бога. Знаєте, кожне життя, кожну хвилину, яку ми проживаємо, це тільки завдяки Богу. І в будь-яку секунду нас може настати. І питання стоїть в тому, коли пристанемо перед Христом, перед Богом, який дух в нас буде. У нас був дух Бога, ми були спасені вже при житті, чи ми погубили свою душу при житті і нас відправлять в ад.